Так цікаво завжди мені дивитись на результати голосування, яке я запускаю. Вчора, пам'ятаєте, я робила собі коктейльчик, ось ці коктейльчики наші збалансоване харчування, і запустила голосування. І мені було цікаво дізнатися взагалі, який відсоток людей п'є такі коктейлі, а який відсоток, можливо, вважає, що це хімоз. І ось погляньте, дуже багато людей насправді п'ють ці коктейлі. Ви молодці, чесно, я приємно вражена, що у вашому раціоні вони присутні, ці коктейльчики. Ви однозначно молодці, ви в першу чергу робите собі добре тим, що ви їх вживаєте. Чому? Тому що ви будете просто-напросто здоровіші. Але, да, якщо подивитися там, зараз вип'ю гель, оцей гель такий смачний, дівчата. Да, якщо подивитися, то є відсоток, хто проголосував, що я вважаю, що то якийсь хімоз. Ви знаєте, <laughs> мене це не здивувало ані капулішки, тому що я була впевнена, що є відсоток людей, які так вважають. На жаль, дійсно, наші люди, вони не сильно компетентні в цих питаннях, що взагалі потрібно для здоров'я, да, що хімоз, а що не хімоз. А вони думають, що вони підуть курку куплять в магазині, це клас, коктейль куплять, це хімоз. Хоча люди не задумуються, що та курочка їла, а чим оброблене те зернишко, а чи є антибіотик в тій курочці, а він є, і т.д. і т.п. Ну, людина думає, що це не хімоз, коли вона курочку купує, а це хімоз. Давайте ж розберемося, чи хімоз то, чи не хімоз. Моя відповідь очевидна. Це повністю здорове, збалансоване харчування, у складі якого входить білки, жири, вуглеводи, мінерали, вітаміни, клітковина. Хто розбирається в цьому всьому, да, той зрозуміє, то чи хімоз, то чи не хімоз. Тут, якщо прочитати, я не буду вам читати весь список вітамінів, мінералів, які є у складі, але якщо ви прочитаєте, візьмете цей склад, ви просто здивуєтесь, наскільки багатий склад цього коктейля. Отже, випиваючи цей коктейль, ви, якщо не в якості п'єте схуднення, а простим словом, ви просто збагатите свій раціон, ви будете здоровішими. Якщо є ціль схуднути, отлично, він малокалорійний, тому ви заміняєте собі два прийоми їжі, сніданочок, снідаєте коктейльчик, вечеря, вечеряєте коктейльчик. Їжа в обід залишається ваша звичайна їжа. Да? Не така вона корисна буде, як цей коктейль, але їжа, звичайно, теж потрібна. І за рахунок цього ви можете худнути. Або якщо худнути ви не хочете, ви можете просто купувати цей коктейль для того, щоб просто бути здоровішими. Можете просто снідати один раз в день. Таким чином ви будете підтримувати фігуру. Можете, якщо ви занадто худа, да, недостаток маси тіла, ви можете доповнювати до свого раціону як перекус ось такий коктейль. Тобто їсти, як ви їсте, але в проміжку між їжею ще випивати коктейльчики. І таким чином ви будете набирати масу тіла. Ось так. Ось що означає насправді цей коктейль. Це не хімоз. Я сподіваюся, що я колись достучуся до людей.
Донесу ту цінність цих продуктів, да? Люди якомога більше дізнаються про те, що це є корисно, а не хімоз. Тому що, чесно слово, стільки зараз, я нікого не хочу образити, але не образованих людей в цьому напрямку, да, що є добре, що є погане, десь щось там почули, десь хтось щось сказав, ой, то все, то від лукавого, то від зла. Якщо людина почує слово БАД, я вам чесно кажу, я на власному досвіді <laughs> бачила реакцію таких людей. Ми якось з одною жіночкою говоримо і кажемо, ми там співпрацюємо з одною німецькою компанією, вона в асортименті має різні БАДи для здоров'я. БАД? О, ні-ні-ні, понімаєте? І відскакує людина від слова БАД. Розумієте, про що я? Тобто люди навіть не розуміють, БАД, то це добре чи це погано. На жаль. І не всім, звичайно, це дійде, та й не всім потрібно. Да? Не всім потрібно бути здоровим, не всім потрібно бути багатим, не всім це потрібно. Кому потрібно, той мене і слухає. Хімоз то чи не хімоз? Думаю, ви зрозуміли.